28 січня на телеканалі «Рось». Час новин. В студії Наталія Майборода. Сьогодні у ЧСН. Інвестиційна перспектива. Успішні підприємці допомагають бізнесменам-початківцям.
Мы поможем вот таким молодым ребятам создать свой бизнес. Это то, что называется малый и средний бизнес.
На гачку телефонні шахраї продовжують дурити черкащан.
Це, ну, як правило, не маленькі суми, там не 500 гривень, не 200 гривень.
Облив і підпалив. У Черкасах борються за життя хлопця, який хотів звести рахунки із життям.
Дуже багато опіку і резерву для того, щоб брати шкіру, можливо, для пересадки уражених дільниць, нема звідки.
Зараз про це та інше більш докладніше. Регіональні інвестиційні фонди для українського бізнесу. Бізнес-ідеї підприємців-початківців фінансуються за рахунок коштів успішних бізнесменів. Перший такий фонд створили на Буковині за ініціативи голови Федерації роботодавців України Дмитра Фірташа. Другий розпочне роботу на Поліссі.
3 мільйони гривень інвестують підприємці Житомирщини у регіональний фонд розвитку малого та середнього бізнесу. Про створення інвестиційного фонду, що підтримуватиме бізнес-проекти початківців, оголосила місцева федерація роботодавців. Фонд планує за 3 роки профінансувати близько 4 десятків бізнес-проєктів. Головне завдання фонду – створення нових робочих місць у сфері малого та середнього бізнесу, яких так потребує Житомирщина.
Есть два выхода, на мой так взгляд. Это привычный наш выход. Это критиковать государственную власть. И есть другой выход. Взять всю ответственность развития малого и среднего бизнеса на себя.
Під час 9-го з'їзду Федерації роботодавців України у листопаді минулого року голова Федерації Дмитро Фірташ презентував інвестиційний фонд «Буковина», який було створено на підтримку малого і середнього бізнесу у Чернівцях. Дмитро Фірташ закликав підприємців відкрити подібні фонди у кожній області.
Если мы вместе с вами хотя бы там по 100 тысяч, по 20 тысяч, кто как может, вложит туда, то мы поможем вот таким молодым ребятам создать свой бизнес. Это то, что называется малый и средний бизнес.
Поэтому я бы хотел просить и призвать к тому, что это важная задача.
Бізнес-модель, за якою працюватиме інвестиційний фонд «Полісся», така сама, як і у фонду «Буковина». Тобто фонд оголошує конкурс бізнес-проєктів і відбирає найкращі. Існуючі підприємства отримують пільгове кредитування під 12% річних у гривні. У Федерації роботодавців підрахували, якщо поширити таку систему підтримки малого та середнього бізнесу усіма регіонами, то в країні за 5 років буде створено 30 тисяч нових робочих місць.
Із нового року в Україні почала діяти нова система реєстрації прав на нерухоме майно. Відтепер документи, які засвідчують право власності, видає Укрдержреєстр. Звертатись до БТІ необхідно лише для виготовлення нового технічного паспорту. Більше про це Вікторія Будавіцька.
Все одно де оформлять. Важно, що прийшов і сів. Оце швидше. Ви розумієте?
Черкасець Іван Туник вирішив оформити договір дарування квартири своїм дітям. Майно реєструвати прийшов до центру надання адмінпослуг, де розташований Черкаський відділ Держреєстру. Документи чоловікові обіцяли підготувати протягом 14 робочих днів. За витяг та реєстр йому доведеться заплатити 120 гривень.
Але кошти – оце вже інша справа. Що ж він зробив, а 120 гривень? Ну за що? Ви зробіть, скільки там, 5 гривень, що він воно почистив клавіші, 5 гривень за папір, ну і хай десятку потрудився. Все. Ну це ж наверняка викачка коштів.
В Держреєстрі запевняють, кошти спрямовують винятково на забезпечення технічного та технологічного супроводу. Та й сума плати за отримання витягу з реєстру визначена урядом.
В залежності від ситуації, якщо не зареєстровано майно в бюро технічної інвентаризації, то це 119 держмито і 120 надання витягу.
Зареєструвати право на землю і нерухомість можна і у нотаріусів. Вони, як і раніше, матимуть доступ до електронного реєстру прав власності та зможуть роздруковувати витяг просто в себе в офісі.
Нотаріуси мають доступ за чинним законодавством до цього реєстру і є такими ж операторами реєстру, як і ті державні реєстратори, які у нас тут в центрі надання адміністративних послуг розташовані. Тобто, якщо у вас є потреба нотаріуса подарувати комусь квартиру, чи купили ви в когось квартиру, ви в нотаріуса все на місці можете оформити, абсолютно всі операції провести.
В цьому випадку вам не доведеться чекати 14 днів. Документи оформлять одразу ж. Втім, коштуватиме така послуга значно дорожче, аніж у відділі Держреєстру. Вікторія Будовіцька, Андрій Єпіфанцев, Черкаська служба новин.
Бенефіс телефонних шахраїв. У новому році в області почастішали випадки мобільного ошуканства. У січні зловмисники нагріли руки на 4 довірливих громадянах, видурили у них більше 25 тисяч гривень. Правоохоронці закликають людей бути більш обачними під час телефонних розмов та перевіряти отриману від незнайомців інформацію. Тему продовжить Лідія Меланіч.
Схема телефонного шахрайства не нова і дуже цинічна. Людям дзвонять вночі, представляються правоохоронцями чи банківськими працівниками, розповідають правдоподібну легенду, що хтось із їхніх родичів затриманий за скоєння злочину або ж що їхню кредитку намагаються зламати.
Увага! Телефонні шахраї. З початку року 207 кримінальних справ порушили міліціонери Рівненщини за фактами шахрайства.
Для вирішення проблеми просять певну суму.
Більшість з них – це так звані телефонні злочини.
Одного дня такий дзвінок надійшов і Віктору.
Людина мене попередила про те, що мій брат попав в таку халепу, не можу сказати, що там трапилось, але якась бійка була, його забрали до міліції. Коли я запитав, що від мене потрібно, він сказав, що потрібно перерахувати на якийсь номер суму, це було чи 500, чи 600 гривень, і питання можна було вирішити тихенько.
Віктор запідозрив неладне і перепитав посаду й ім'я співрозмовника. Той поклав слухавку. Коли ж зателефонував до брата, виявилося, що з тим все гаразд, він удома, а про бійку чує уперше. Утім, так щасливо подібні історії закінчуються не завжди, кажуть в міліції. У січні до правоохоронців звернулося четверо черкащан, яких розвели на гроші телефонні ошуканці.
Це, ну, як правило, не маленькі суми, там не 500 гривень, не 200 гривень, це такі суми зазвичай, як там 5 тисяч, 7 тисяч. Вже після того, як перечисляють гроші, тоді вже починається розшук свого родича, з'ясовувати по райвідділах міліції, чи дійсно воно таке було. І виявляється, що якби все в порядку, родичі, нічого не трапилось, і в райвідділі нікого такого не було, і тоді вже особи розуміють, що вони втратили ці кошти.
Далі незнайомець вимагає досить солідну суму за начебто врегулювання.
Щоб не стати жертвою шахраїв, правоохоронці радять дотримуватись таких правил. Якщо вам подзвонили, не панікуйте і не поспішайте виконувати умови співрозмовника. Попросіть його назвати повне ім'я і дату народження вашого родича. Дізнайтеся, в якому саме відділенні міліції він перебуває, після чого передзвоніть туди і перевірте це. Спробуйте якомога швидше зателефонувати тому, хто начебто потребує негайної допомоги, або людям, які можуть у даний момент бути поруч і підтвердити чи спростувати цю інформацію. І, звісно, повідомте про спробу шахрайства самим правоохоронцям. Лідія Меланіч, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
У селі Зорівка Золотоніського району 25-річний хлопець намагався вчинити самогубство, облив тіло бензином та підпалив себе. Зараз він в опіковому відділенні у тяжкому стані, у нього уражено 90% тіла. Чому хлопець намагався вкоротити собі віку, поки невідомо. Це встановлюють правоохоронці.
До першої міської лікарні Черкас хлопець із Золотоніщини потрапив в п'ятницю. Глибокі опіки у нього майже на 40% тіла. Лише 10 залишились неураженими, і це ускладнює роботу медикам.
Дуже багато опіку і резерву для того, щоб брати шкіру, можливо, для пересадки уражених дільниць, нема звідки. У нього залишилось тільки ступні, деякі площі на голові і деякі площі на шиї ззаді. А все остальне опопечено.
Хворому зробили вже дві операції. Впродовж щонайменше 3 місяців на нього чекає інтенсивне лікування. Нині він у тяжкому стані.
Лікування цього хворого буде досить складне. І у нього Ну, скажімо так, 50 на 50 шанси на те, щоб він залишився живий.
Причини самоспалення нині з'ясовують правоохоронці, опитують родичів та знайомих хлопця. Також встановлюють, чи справді це було самогубство.
Перевіряються факти, які спонукали до його того вчинення, до такого вчинку, а також те, встановлюється, які могли бути свідки, очевидці цієї події, щоб виключити факт кримінального проступку в даній події.
Щодо причин таких дій хлопця у правоохоронців кілька версій. Поки вони відпрацьовуватимуть їх, медики мають намір провести психіатричне обстеження хворого. Віта Зорич, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Це ЧСН. Далі у випуску. Безсоння єнота. Зоозахисники шукають власника єнотовидного собаки, який заблукав у Черкасах.
Когда оттепель, они просыпаются и сонные ходят. Возможно, ее охотники с леса притащили.
Нагорода активних і креативних, хто найкраще прикрасив свій навчальний заклад до Нового року.
Учасників будемо відзначати грамотами департаменту.
Кращі мізки України у столиці вручали президентські премії молодим науковцям, розробки у галузі фізики та кібернетики, біології та фармацевтики, а ще педагогіки та логістики. Це далеко не повний перелік представлених тем. Загалом на адресу комісії надійшло 125 заявок. Утім, кращими визнали лише 39 робіт. Подробиці далі.
Їм ще немає 35, однак вже є вдалі наукові розробки. Отримуючи президентські премії, не дочекаються, коли їхні проекти стануть в нагоді громадськості.
Наша работа интересная, она научна такая, познавательная не только для, скажем так, ну, в научной сфере, но и также в медицинской. Препараты, которые, скажем так, мы тестируем, они в дальнейшем могут использоваться в среди населения.
Діодні структури, які ми досліджуємо, можуть бути джерелами терагерцового випромінювання, над розробкою яких зараз працюють у всьому світі, тому що
Традиція фінансово винагороджувати інтелектуальні надбання започаткована 10 років тому. За цей час такі відзнаки отримали понад 300 докторів та кандидатів у доктори наук, а кількість премій зросла від 25 до 40.
Увеличивается масштабность работ, которые молодые предлагают на рассмотрение, на реализацию в промышленности. Значение для экономики, значение для промышленности – это чрезвычайно важно.
Цьогоріч на президентську премію претендувало 125 молодих науковців, та найдостойнішими було визнано 39 робіт. Тут і розробки в галузі фізики та кібернетики, біології та фармацевтики, педагогіки та логістики. Прем'єр-міністр Микола Азаров висловив впевненість, що імена молодих обдарувань науковий світ ще почує.
Эти награды – это своего рода социальный лифт, который в одночасье делает из мало кого известного молодого человека человека, которого государство признало. Вот в чем значимость этой награды. А это признание государства открывает дорогу дальше, дает возможность, уже опираясь на вот такое высокое звание, развивать свои исследования, быть авторитетным и признанным ученым, исследователем.
Молодим та обдарованим, що бажають виграти грант президента України цього року, заявку та необхідні документи слід подати до 15 лютого. Ірина Гілюк, Черкаська служба новин.
А в Черкасах визначили навчальні заклади, які найкраще прикрасили свої будівлі до новорічно-різдвяних свят. Серед переможців 10, 24, 3 та 17 школи. Конкурс стартував на початку грудня. Створювати новорічний настрій і всередині шкіл, і на подвір'ї взялись усі. Над оформленням учні фантазували разом із вчителями. Перевагу віддали традиційним формам оздоблення вікон, паперовим витинанкам. Використовували також зображення новорічних персонажів та вітальні слогани. Заохотити креативних учасників організатори вирішили кількома способами.
Учасників будемо відзначати грамотами департаменту і тим, що в засобах масової інформації на сайті департаменту розмістимо композиції, щоб всі мали можливість подивитись на них.
Єнотовидного собаку-мандрівника спіймали у Черкасах. Тварина блукала міськими вулицями і впала в яму, із якої самотужки вилізти їй було несила. Черкасці викликали комунальників. Зараз дика тварина у притулку. Там смугастий гість пробуде 10 днів на карантині. Йому зроблять щеплення від сказу. Якщо до понеділка не знайдеться власник, хижака випустять на волю. Зоозахисники кажуть, тварина мала бути у зимовій сплячці, а от розбудило її, напевно, раптове потепління.
Когда оттепель, они просыпаются и сонные ходят. Возможно, ее охотники с леса притащили.
Такі головні події понеділка вже за мить. Анна Іванченко. Лише про спорт. Дякую, що з нами. До завтра.
Доброго вечора. Далі інформація про спортивні події Черкащини. Розпочнемо з приємного. Пристрілка по-черкаськи. В обласному центрі стартував чемпіонат України зі стрільби з лука в приміщенні. Дорослі та юніори протягом тижня змагатимуться у влучності пострілів. Загалом на змагання завітали 160 лучників із 12 областей України.
У першій частині тижневих змагань кожен спортсмен виконує по 30 пострілів у два кола. Відстань до мішень – 18 метрів. Це стандартна дистанція для змагань у приміщенні. За результатами набраних очок складають рейтинг найкращих лучників. 32 з них пройдуть в наступне коло чемпіонату – олімпійський раунд. До Черкас на чемпіонат України з'їхалась еліта представників цього спорту. Серед іменитих – львів'янка Катерина Палеха, учасниця Лондонської олімпіади. У числі фаворитів – один з найкращих снайперів світу Маркіян Івашко. Приїхав до Черкас олімпійський чемпіон Пекіну Віктор Рубан. Харків'янин зауважує, конкуренція на чемпіонаті не з простих. Зараз він зайняв позиції одного з найрезультативніших лучників.
Уже тренер говорит сейчас, что это идет больше подготовка уже на Олимпиаду, хотя до нее еще 4 года. <laughs> Вот, ну, такие планы, конечно, я сейчас этой зимой чуть-чуть поменял технику и, ну, посмотрю, если попаду сейчас на Европу, то хорошо, если нет, то как бы себя больше настраиваю уже на летний сезон, хочется уже там больше себя проявить.
Зимовий чемпіонат України в Черкасах – це перший старт лучників у новому році. Разом з цим у спортсменів розпочалося своєрідне відкриття сезону полювання на медалі та перші місця. Старт в обласному центрі – відбірковий етап на найближчий чемпіонат Європи, який відбудеться в кінці лютого у польському містечку Жешув.
Взагалі, за правилами змагань міжнародними, склад команди три особи. Тобто то відбирається три чоловіка, три жінки, і в молодшій категорії три юніори і три юніорки. Саме ці хлопці та дівчата будуть виборювати, відстоювати під прапором України, виступати на чемпіонаті Європи.
На чемпіонаті України Черкащина представлена перспективними спортсменами, переможцями обласних змагань. Місцеві тренери роблять ставку на Юлію Щепак, Олександра Гнатенка, Софію Новицьку та Христину Хвиль. Імена ж новоспечених чемпіонів України й тих, хто вибере путівку на європейський старт, стануть відомими наприкінці тижня.
Екс-наставник черкаського Славутича Олександр Кирилюк довго не залишався безробітнім. На початку жовтня один із найвідоміших черкаських тренерів пішов із головної команди області. Сьогодні спортивний портал «Черкаський спорт» оприлюднив інформацію про те, що Кирилюк очолить ватутінське ретро. Номінально Кирилюк працюватиме у команді, яка виступає в чемпіонаті Черкаської області на посаді тренера-консультанта. Підтвердив цю інформацію і президент ретро Петро Ніколенко.
Троє черкаських веслувальників увійшли до складу збірної України. Стали відомі списки основного складу кандидатів та резерву збірної команди України з веслування на байдарках і каное на 2013 рік. Серед них троє вихованців дитячо-юнацької спортивної школи з веслування. До основного складу збірної війшов Олександр Скороход, майстер спорту України з веслування на байдарках і каное та багаторазовий чемпіон та призер чемпіонатів України. Цьогоріч очікується, що Олександр буде не лише виступати на внутрішніх чемпіонатах країни, але й має стати учасником універсіади 2013 року, яка відбудеться з 13 по 15 липня в Казані. До резерву збірної України потрапили Олександр Гарань та Константин Гарасименко, більш відомі як дует Герасименко-Гарань. Хлопці є кандидатами у майстри спорту України, багаторазовими чемпіонами та призерами Кубків України. На Черкащині визначали кращих віртуозів ракетки та волана. Нещодавно у спортивному залі міста Сміли зібралися майстри бадмінтону. Помірятися силами та вправністю володіти ракеткою на змаганнях завітало 20 спортсменів віком 9-11 років. Змагання проходили у декілька етапів. У першому спортсмени набивали волан і визначали 6 призерів, які проходять до наступного туру. У другому етапі бадмінтоністи демонстрували точність подачі. До третього ж етапу пройшло всього 4 спортсмени. У підсумку серед юнаків на п'єдестал першості зійшли Дан Денищук, учень другого класу, а серед дівчат четвертокласниця Анастасія Зінченко. На цьому у нас все. Гарного вам та бадьорого вечора. До зустрічі!
Прогноз погоди на 29 січня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде від 5 до 10 морозу, вдень від 5 морозу до 0. У Черкасах вночі мінус 6-8, вдень мінус 1-3. Буде хмарно з проясненнями без істотних опадів. Вночі та вранці місцями по області туман, на дорогах ожеледиця. Вітер південно-східний 3-8 метрів за секунду. Нині на погоду Черкащини починає впливати обширний атлантичний циклон з більш теплим та вологим повітрям. Тому у найближчі дні морози послабляться, з'явиться туман. А в останній день січня з наближенням теплого атмосферного фронту очікується підвищення денної температури повітря до плюс 4, дощ та мокрий сніг. Період потепління продовжиться до 4 лютого. Увага! Відлига і опади всередині тижня призведуть до послаблення льодового покриву на водоймах області, можливе падіння бурульок та снігу з дахів будинків, а дорожній рух буде ускладнений через тумани, опади та ожеледицю на дорогах. Будьте обережні. За церковним же календарем 29 січня відзначається День поклоніння чесним ланцюгам апостола Петра. Погоду в цей день пращурам віщував вітер. Якщо він дув з північної сторони, люди очікували сильного морозу. Гарної вам погоди!